Здоровенькі були, шановне панство, вас вітає канал Саморобки на коліні за хлібом. Ось вашій увазі пропонується, бачите, мене побилося відро. Яка прикрість. Таке відро було 25 кг, 25 літрів. Відро як відро, знаєте. Я так подумав. У мене була москітна сітка. Бачите? Москітна, її не видно. Ось бачите, її. О, москітна сіточка. Була москітна сіточка. Я собі подумав, подумав і вирішив, що можна зробити щось потрібне. Бачите, взяв, одрізав відро. Ось бачите, одрізав відро. Вирізав полосочку, бачите, вирізав полоску, натягнув, і в мене вийшло сито. Просто і нічого не треба видумляти. Ручки є. Тобто можна брати його і трусить, бачите, чу-чу-чу, і виходить сито. Тобто, ось, наприклад, лопнувши, отак по кругу болгарочкою відрізати. Від верху, бачите, як я взяв, від верху, відміряв 12 см. Я думаю, що досить, отак, от на 5 відрізаємо. Потім відрізаємо полосочку рядом, поруч же. Так, яка буде вставлятися і розклинювати, зажимати саму сітку. Беремо на ширину полоски. Бачите, я ще тут потім обріжу, це спеціально не обрізав, щоб видно було. Обріжу і все. І воно, бачите, закладаю на ширину сітку ширшу по діаметру на 3-5 см. Надів, затиснув. І все, і ось бачите, а? Можна вже навіть щось, бачите, он дитяче відерце постоїть. Ось вам і сито. Дешево і сердито. Якийсь пісок пересіять. Пересіяти якісь, не знаю, ну, все, що треба пересіяти. Якщо треба щось дрібніше, знайти просто потрібно тоді просто ситочку саме, не ситочку, а якби сіточку знайти дрібнішу. Є москітна сітка крупніша, є дрібніша, то взяти дрібніше, вона буде сіяти більш дрібніше. Тобто, якщо от щось чимось таким займається, а якщо воно випало, поправив і далі працюй. Так що хай вам щастить, будьте крепкі і до зустрічі.